Вітаю! Я Nataliia Teriakhina, ейч ар-експерт з сімнадцятирічним досвідом, директор з персоналу Kernel, сертифікований коуч, бізнес-тренер та фасилітатор. Сьогодні про те, як використовувати систему управління ефективності в навчанні і як вбудувати навчання в постановку та оцінку цілей. Що ж таке система управління ефективністю? Це забезпечення ефективності організації через постановку та оцінку цілей і через цільову поведінку, використовуючи корпоративну модель компетенцій. Що таке постановка та оцінка цілей? Це, по суті, основний інструмент забезпечення продуктивності в організації. Коли ми маємо стратегію, каскадуємо її на цілі, ці цілі ми доводимо персоналу і з певною періодичністю оцінюємо їх. Залежить від організації місяць, квартал, рік, півро-, півроку, два роки, залежить від компанії. Ми таким чином забезпечуємо реалізацію стратегії компанії через систему управління постановки цілей та оцінку. І де ж в нас тут навчання? Основний е, момент, де ми використовуємо навчання, це які знання і навички нам потрібні для досягнення нових цілей. І коли ми ставимо цілі, варто говорити не тільки про самі цілі, ставити їх по смарту, вимірювати, говорити про ресурси, які потрібні, а і говорити про знання і навички, які потрібні для того, щоб їх досягти. Це також один з елементів е, ресурсів для досягнення цілей. Якщо ми говоримо про компетенції, це також частина управління ефективністю, але це вже про поведінку. Якщо цілі відповідають на питання «що», то компетенція відповідає на питання «як», яким чином ми ці цілі досягаємо. Саме тому модель компетенцій має бути частиною управління ефективності, тому що як впливає, наскільки ми зможемо це повторити, наскільки ми можемо це масштабувати, наскільки довгостроково ми зможемо повторювати той результат, який ми досягли в рамках постановки цілей. Ну, на прикладах, як е, я комунікую, як я досягаю результат. Я йду по головам умовно, я використовую тільки адмінресурс, я віджимаю команду, да, вона сьогодні дасть тобі результат, а чи зможе вона повторити його завтра? Ну і враховуючи кадровий дефіцит, наскільки команда взагалі захоче продовжити працювати з таким керівником і в такій компанії. Тому елемент компетенцій, він так само важливий в системі управління ефективності, як і самі цілі. І класично управління за компетенціями і навчання компетенцій – це напрямок навчання. Але його варто вбудувати в систему управління ефективності, щоб він став системним процесом для людей і був обов'язковою частиною їх життєдіяльності в організації.